Ну що, посмакуємо перемогу? Ой, смакота!
Так, чемпіон у нас тут є сьогодні на улові. Оце, та що я теж набрав? Ось Вауде. Мембранка якась. Ну так а що з неї? Не гортекс, не партекс. Що її брати? Вауде, Елька. Брудна ось. Ну, ендуро штани, вони прикольні, але тут бірок жодних нема, все посрізали.
А сторона чоловіча.
Оцю фліску треба пробити, якийсь пуль.
Так, цей кофта то моя ж.
<clears throat> Та твоя, твоя. Санта-Крус. Який розмір, не зрозуміло, трошки вбитий. Дідас. Спортивний костюм навіть був. М. чотири ікса. Це що за мрія кежуалів? Сам на привозу дві п'ятсот.
Ultra Desire. Які хочеш.
Дві вісімсот. Дві вісімсот.
Ну, рібачі.
Три чотириста. А що така різниця?
три чотириста п'ятдесят. Чим менший розмір, тим більша ціна.
А. Є.
Ви ці їсти для
А, а три роки назад коштувало півтори тисячі. Так що,
Білоти.
будь ласка, якщо є можливість. Ну, підошва схожа, як на самбо.
Давай, ти мені код скажи.
На самбо.
Зараз чекай.
Кот.
Оці?
Так, це що таке?
Adidas Originals, вот.
Просто якийсь оригінал.
Так.
Три чотириста йдуть.
Не, Adidas Original Падіхан дев'яносто дев'ять.
Падіхан?
Падіхан, Падиша.
Падіша.
А вот якийсь Озвідо.
Але всі адьки, Найка нема.
Чи Озеліо, чи Озвідо. Давай вон цей точно завоз.
Не...
Він тут собі нові якісь точно купив.
Хокі. Хокі, блін.
Хоч раз би взяв би і не пожалів.
Вітання, колеги, вітання випадковий глядач, вітання постійним глядачам. Ну що, тиждень починається доволі таки стандартно. Поїхав сьогодні на Краківський базар і потім ще на Городоцьку піднявся біля костелу Єлизавети. Ну і щось таке трошки взяв сьогодні. Ось о, пакетик є. Ну там цибулька, то таке, то поїсти. Ну ще і в рюкзачку.
Речі, які стосуються аутдору, і сьогодні не виключення, взяв ось таку курточку від фірми Sprayway. Не супер популярна контора, але, але, але деякі у них моделі доволі якісні є. По-перше, вони ставлять фурнітуру доволі таку дорогеньку, як Слон. Вона йде на гортексі. Ось такий гортекс у нас, Performance Shell, що нам свідчить іще бокова бірочка, де тут з гортексом. Ось вона. Performance Shell, у мене такий був Салєвич. Продався доволі непогано. Знову ж таки, якщо комусь треба саме мембранна куртка на якісному, на якісній мембрані, а саме на гортексі, то там фірма вже не дуже сильно роляє якусь ролі. Тобто, якщо це йде гортекс і від Салєви, або Mountain Equipment, або навіть Mammut чи tnf, сам матеріал і сама мембрана приходить на фірму, неважливо яка там, Sprayway, Berghaus чи Jack Wolfskin, від заводу по виробництву цієї мембрани Gore-Tex. А вже сама фірма, на прикладі конкретно цієї Sprayway, відшивають уже з того матеріалу куртки, тому якщо там пише Gore-Tex, там уже неважливо, яка контора, воно буде все якісно тримати воду і довговічно, і тому подібне. Конкретно ця курточка от у нас іде з такими тут подвійними блискавками. Перша кишенька, вона йде ще як додатково, як вентиляція. Тобто, якщо вам жарко, ви стібаєте і вам вже не так жарко. Але вентиляція також присутня ще між пахвами, під руками. Є ще кишенька на аквазіпах. Блін, тут <laughs> намутили, я не можу. Є ще тут ще, дивіться, карабінчик для якихось там ключів чи ще щось. Всередині є якісь, ось кишенька є. Тут також всюди ю кей, також всюди ю кей кей стоїть. Розмір L повноцінний, нічого себе тут, опа. Блін, я вже заколебався купляти ці паперові серветки. Коротше, стан дуже добрий. Ззаду от такий їхній фірмовий логотип, навіть якийсь трошки невеличкий рефлектив є. Так, точно рефлектив є. Спереду також рефлективчик є. Ось така куртка, чорна, зелена, мінімально подовжена, є утяжки, затяжки ззаду на поясі, на спині. Від фірми Jack Wolfskin попалася така кофта. Тут якийсь хейтер замалював логотип Jack Wolfskin, не зрозуміло для чого. Взяв чисто через те, що вона супер із нових колекцій. Дуже прям максимально нові колекції. Розмір ікс ель чоловічий. Замки, до речі, давайте подивимося, які замки використовують зараз. А, ні, ще ю кей кей ставлять. Добре, добре. То я вже хотів хейтити Jack Wolfskin і казати, ой, ні, вони щось уже скатились, не хочуть ставити. Бачите, тут уже пише Jack Wolfskin North America, тобто там їх купили американці, як мені казав один мій колега, який працює зараз в марафоні, і вони є офіційні представники Джека Вольфскіна в Україні. І він казав, що саму компанію Jack Wolfskin купили вже американці, і тому у них вже стільочок трошки міняється.
Вони відходять від класичного такого аутдорного стилю, вже більш такий лайтовий, там і спортивні моделі вже додають, і для повсякденної носки речі бувають, тому якось так. Всередині ось такий термофліс вафельної такої текстури, маркер або фломастер, тому воно має відійти. Так, пару футболок взяв. По-перше, це така футболочка huf з цікавим таким принтом залегалайз, як то кажуть, ось <laughs> ззаду такий великий. Розмір у нас тут М, Cotton Made in Mexico, мабуть, там Made in Mexico, тут зразу видно котончик мексиканський. Приємний, приємний. Можливо, навіть і жіноча, можливо, не жіноча. Треба подивитись, знову ж таки, по бірцям. Ще одна така туристична контора, швейцарська, дорога, під назвою Альфрауш. Альфрауш. Ось така у нас тут логотипчик. Використовуються такі натуралістичні фотографії вони в своїх виробах. Була дві позиції від Альфрауша, була, був лонг ззаду, фул такий був принт у вигляді якоїсь там скелі намальовано. А тут у нас такий козлик, блін, спиною стоїть, я б навіть сказав би сракою, а не спиною. Ну то таке. Нижня бірка виконана наступним чином. Бачимо логотип їхній Альфрауш Switzerland. Непогано, непогано. Що у нас тут? Котон сто відсотків Made in Portugal. Ну, прикольно. Футболка цікава, тому, в принципі, взяв. Незвичайно. І для роверистів взяв ось такі штани від фірми Endura. Фірма Endura, вона спеціалізується саме на екіпіруванні та одязі для роверистів, для велосипедистів, для ем те бешників. Доволі якісна контора. Це британська, виробляє непогані шорти, непогані штани. Таку фірму ми беремо обов'язково. Це у нас штани, на жаль, я спочатку взяв їх, думаю, що це за штани, якісь якісні по цих закльопках. Я зразу зрозумів, що це для ровера. Ну, у мене одразу проскочила така думка, що це, скоріш за все, ендура, але я дивився, дивився, бірок не знайшов. А потім тільки коли вже побачив ось, ось цей гудзик, зразу було зрозуміло, що це ендура. Виглядають вони наступним чином, легенько вам покажу. Такі невеличкі карго із нейлону. В поясі є утяжки, також є утяжки внизу. Це також немало важливо, щоб штанина не попадала до ланцюга. Котрий раз попадається Jack Wolfskin Flex Shield, але жіночий. І отакі ще. Ortovox. Дорого. Теж жіночий.
Це плівка, і ви можете встигнути собі замовити і мати просто фантастичного виробу на готовий за.
Фінальний. Нуляч. Розмір сім. ю кей сім.
Сказав би мені хтось, що я на ровері буду швидше пересуватись, ніж на маршрутці, я би не повірив реально. Але це факт. То, що зараз я сюди приїхав довше, ніж я тоді колись я їздив на ровері. Тобто на ровері сюди заїжджаю десь за тридцять п'ять хвилин, на маршрутці майже годину їхав, ну це капець. Затори, я розумію, але все одно факт є фактом. Так, ну що, сьогодні один завоз всього на все, один магазин. Може, після всіх поїдемо ще на якийсь магазин, але то не точно. Якщо прямо зовсім буде тут все печально по уловам, то тоді поїдемо, може.
Саме Іваньков.
Привіт.
Можна взяти.
Якщо чоловіче, то чотириста п'ятдесят п'ятсот може. Дон Ед Харді. Дон Дон. Найк, найковська. Хорошенький. Блін, матеріал приємний такий. Віддай Golden Shop. О. Воно тобі дорого вийде, блін.
Та їбав йому отвечаю.
О.
Це собі взяв.
Коста регуляр. О, регуляр це добре. Еска.
К С.
Файн. Так би кожного дня зайшов на один магазин, взяв три-чотири файних позиції, легенько вийшов, попив каву та й поїхав додому. Але так зазвичай не буває, це дуже рідко так трапляється. Зазвичай буває, що ти бігаєш три магазини і тільки з трьох магазинів, може, там назбираєш якихось дві-три речі. Стосовно сьогоднішніх уловів, дивіться, взяв ось такі теж фліси, прикольні. Розмір М, на чорних бірках, в принципі, стан файний. Made in China. China, але тут така кишенька невеличка, як завжди у них буває. Прорезинений логотипчик та й таке все, в принципі, ціленьке, без, без шоколаду. <laughs> Перед вашими очима. А це не просто Uniqlo, це тут ще в колаборації Джей Ві Anderson і Uniqlo. Ось такі доволі навіть утеплені штані, карго штани, я б навіть сказав би, теж трошечки після колін ідуть приталені, мінімально, тому що тут на манжеті є. Можливо, це для когось і плюс, чесно кажучи. Ріпстоп матеріал верхній. Дивіться, яка тут який гудзик. Japan Sun. Japan Sun. Я вже настільки часто повторюю цю назву, цю абревіатуру ю кей кей, що в мене вже вона сниться. Це ю кей кей, ю кей кей, ю кей кей. Коротше, фурнітура ю кей кей це топ. Технологія тут навіть якась є, Heartech, тобто бачите, що вони утеплені флісом. Ну якраз зараз така погодка плюс два, плюс три на, на вулиці, і можна їх легенечко на труселя вдів та й побіг, в принципі, непогані штанці.
Тут отак. Ну, матеріал топчик, як завжди, ціни горобчик. <laughs> Ну, піде, піде. А, тут ще ще якийсь логотипчик, Джей Ві Андерсон. У-ху-ху-ху. Так, по шортам взяв двоє шортів в ідеальному просто стані від Under Armour. Тут взагалі просто український прапор, блін, національно-патріотичний. Розмір М, пише розмір середній, тут також розмір М. В ідеальному стані на резинці. Шикарні, шикарні. Теж матеріал все ж таки. Шорти от у них топові. Under Armour, як не крути. І компасіки теж вони топові. А от звичайні футболки з їхніми принтами, блін, взагалі бувають біда. Ну це вже відомий факт, тому повторювати не буду. Хоча зараз і не сезон, але я не міг пройти повз таких чудових просто штанів від фірми Peak Performance. А знаєте, чому не міг пройти? Та тому, що вони, блін, на Горітексі. Горітекс! Дуже якісні штани, лижні, розмір М чоловічі. Я ще не пробував, скільки вони коштують, але я впевнений, що нові, мабуть, доларів триста коштують. Треба. Я обов'язково вставлю ціну на даний екземпляр штанців. Приємний такий бордовий колір, чи сливовий, чи якийсь такий схожий на сливовий чимось. Йдуть на ось таких підтяжках. Також є ось така блискавка, яка йде через всю штанину. Мабуть, що це вентиляційно все ж таки, скоріш за все. Ну, я не думаю, для чого це. Або ногу діставати, коли тобі жарко, дістав ногу, <laughs> проходив і назад засунув, зачеркнув назад. Ну, класні, класні штани. Просто увага до деталей, максимально приємно. Peak Performance із нових колекцій — це просто must have, це імба. Можна реально кайф дизайнера отримати або кайф перфекціоніста, все вироблено. Також тут є технологія RECCO, Advanced Rescue Technology. Якщо ви десь втратились або вас привело снігом, по саме по цьому тут якийсь чіп монтований, є спеціальний прилад, який відслідковує. І якщо, ну, на прикладі, я думаю, воно працює як якийсь металошукач, тобто там вони будуть сканувати, а оцей Реко буде передавати місцеположення лижникам. Дивіться, як зроблений цей гортекс, проклеєні шви. І оця сама матерія, це і є гортекс. Як я казав вже трошечки вище по відео, що Гортекс надсилає свої матеріали, свою матерію, точніше, на виробництво кожному бренду, який хоче виробляти свої вироби саме з застосуванням цієї технології. Не знаю, як швидко я зможу їх продати, це вже залишиться за кадром, а точніше, як продам, можливо, тоді вже в наступних відео вам розповім. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому треба. Також напишіть, можливо, продам, поки не сезон, не дуже дорого. Дивимось далі, завтра середа, погнали! Футбольні футболки, не знаю, чому їх не побрали. Можливо, тут футболісти не існуючі, Кемпбелл з патчем прем'єр-ліги. Не знаю, оріх не оріх, треба дивитись кожну. Тут, ну, тут є якісь це забраковані, мабуть. Все ще є.
Це, це, знаєш, люди ж беруть і ззаду своє прізвище набивають на цьому, на фаншопі. І тому воно вже нікому не треба, окрім того, типа, чиє прізвище там набито.
Це
Ну, це tnf, от начебто цілий і чоловічий, не утеплений, але брудний. Ну можна замочити. Кисневий порошок є. Геп, шмеп, montane. О.
треба рукава дістати, може там діра на них. А, так це футболка, навіть не лонг.
А перед продовженням відео хотів перепросити всіх і кожного, кого, можливо, задіває або заділа мої попередні відеоролики, моя особиста думка. На цьому каналі я висловлюю саме свою особисту думку, і я така людина, що я що думаю, то і кажу. Можливо, це комусь не подобається, можливо, це когось задіває, тому, тому за це, відповідно, і перепрошую. Ну, якось так. Ну, а сьогодні, відповідно, був на підвалі і всього-навсього декілька позицій взяв. Ну, якби не хотілося брати дуже багато, та й не було, скажімо відверто. Ось таку футболочку Puma в ідеальному стані взяв, розмір S, свіженька, просто як нова, файна піде. І троє шортів взяв. Перші шорти це у нас від фірми Scott. Велосипедна контора. У мене, в принципі, ровер. Добрий день, Scott. І це, відповідно, <laughs> теж від тої же контори вони роблять одяг для роверистів та навіть для сноубордистів та лижників. Ось такі шортиська, розмір ікс ель. Легенькі, доволі добре тягнуться, є посилення на тих місцях, де воно необхідне, щоб не протиралось. Ну і ззаду ще, бачите, тут є, воно тут трошки розтягується. Якщо ти педалі будеш крутити, то воно буде тобі, ну, пояс буде зафіксований, а сама тканина буде рухатись. Ось така от штука, непогано. В ідеальному стані, просто як нові софтшелові. Pro Stretch від Greg Hoppersa, тридцять шостий розмір, також в ідеальному стані, як нові. Ну, такі приємно брати, навіть якщо це не суперпопулярна контора, але стан ідеальний, то воно приємно. Ось такий легенький софтшел також доволі добре тягнеться. Куча кишеньок, тут три, ззаду, мабуть, ззаду всього-навсього одна. А, і, і всередині відкрив на магазині, а тут ще ремінець завалявся, саме комплектний до нього піде. Ну і The North Face, шортиська також із такого доволі щільного нейлону. Це у нас розмір М, дуже старі. На чорних бірках взагалі пише розмір М. Men's Homes, котон, вісімдесят котон, двадцять нейлон. Ну, воно відчувається, але стан непоганий і моделька приємна. дві тисячі шостого року, бачите, пише ес нуль шість. Михайло каже, що це якийсь корейський ринок. Ну, можливо, я не впевнений. Вони The North Face, я розумію, що вони і зараз стараються робити якісно, але увага до деталей на вінтажних речах просто мене, знаєте, іноді поражає. Тобто, тобто зробили таку кишеньку, та, типу, ну, нічого незвичайно, просто сіточка, щоб була ще вентиляція додаткова, але дно цієї кишеньки ще додатково прошили от ка-, такою тканиною, Для того, щоб якісь металеві речі, там, може хтось кине там якісь ключі, там брелки, ще якусь штуку, щоб, щоб воно не рвало цю сіточку. І відповідно потім, ну, якби кишеня виходить з ладу, тому що воно вже не, не виконує свої функції, все будеш кидати, все буде випадати. А тут от придумали, все ж таки продумали, знаєте, комфорт для людей. Ну і сам логотипчик також мені сподобався, він такий незвичайний. Завтра, скоріш за все, поїду на Каламбур, аж дуже далеко, аж на Сихів, Довженка два. Постараюсь, постараюсь поїхати і постараюсь доїхати. Ну, все ж таки треба туди поїхати, тому що не так часто там завози, там, можна сказати, раз на півроку, і пропускати такий великий магазин з доволі цікавими речами, з доволі цікавим товаром, я просто не можу собі цього дозволити. Тому дивимось далі. Як і планував, приїхав на район Ситхів, всього-навсього якихось година сорок, і я з Рясного вже тут, на цьому, на цьому райончику. Останній раз я був тут десь в тому році. <laughs> Блін, я в шоці. І те я був тут на ровері. Приїжджав на ровері на Сихів, ну я спортсмен, я знаю. Так, ну там відповідно каламбур. Ідемо тоді ставати в чергу, чи буде там черга взагалі, чи не буде. Але райончик приємний такий, красивий. Можна було б тут жити, але тут, кажуть, теж квартири доволі дорогі для зйому. Але це їх мембраночка, ну може і нормально, якщо ціла.
Якщо ціла, ну тут вони брудні, як мінімум.
Утяжечки є внизу. А розмір який ікс ель? L.
Ой.
Не L, L.
Елька. Треба буде вивернути їх повністю.
Угу.
Це покажи.
Чемпіон, так.
Прикольний чемпіон.
Коричневий.
Так.
Чи який це? Ну так, мабуть, що коричневий. Медіум.
Є якісь бірки.
Внизу.
Майже немає.
Загалом тільки вау, де різні там оспреї.
Сумок багато всяких. Та й тін можна взяти, якщо попадеться. Так, якщо би був.
Угу.
Я пам'ятаю, в мене тоді непогана була асоціація з ним.
Дайкін, Івент Спорт.
Дуже він пішов.
Сергіо Тачіні, бля.
Best Company. Носить якийсь
Що то є?
Діма.
Нічого.
Ну, рюкзаків небагато. Загалом якісь сумки.
Як упаковка? Чи нема її?
Мали би бути тут, але їх щось нема.
Ну, я пам'ятаю, там я ще кепка була.
Кепок нема.
Ти були?
Це ще кроси. Гуча. Закінчується цей тиждень ось таким уловом. Все ж таки, недаремно я поїхав на каламбур, хоча не буду загадувати, можливо, прийде смс-ка про повідомлення, що буде ще завтра завіз, хоча вже не хотілося б, хотілося б вже, мабуть, з наступного тижня почати по каламбурам льотати. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Значить, взяв сьогодні чотири позиції, ціни максимально демократичні, будете на Сихові. От е, за цей магазин мені не шкода зробити рекламу, якщо ви живете на Сихові, зайдіть туди просто Довженка два, наскільки я розумію, там трошечки незвичайний вхід в самий магазин, через меблевий магазин треба пройти. Е, він трошечки, ну, якби не інтуїтивно зрозуміло, де він знаходиться, але він на другому поверсі. Зайдіть, подивіться, і я впевнений, що ви щось для себе знайдете обов'язково. Там ціни виходять так, що навіть менше, дешевше, ніж на вагу. Так, так, не дивуйтесь. От цей чудовий вінтажний світшотик, такий оверсайзний, все як має бути, від ен еф ел. Ну, це якби мерч футбольної команди американського футболу. А що за фірма? Ну, фірма не розумію. Ціна всього-навсього дев'яносто гривень. Станчик непоганий, тобто трошечки є кое-де якісь мінімальні катишки, вишитий логотипчик, вишиті букви, без дірок, без плямок, ну шикарна штука, ну чому б і ні, взяти за дев'яносто гривень на вагу можна взяти тільки там футболку, поло, іноді виходить навіть, знаєте, дорожче, ніж е, цей світшотик. Потім взяв ось такі чудові трекінгові штанці від фірми Mountain. Ой, які Mountain? Montane. Montane, коротше, Montane. По бірці пише розмір ікс ель, мабуть, трошечки мало мірить, але не набагато. сто сорок гривень. Ну як вам, а? Чи назис, чи не чиназис? І два худака, чудових такі базові худаки. По-перше, це у нас худачок. Дивіться, по-перше, тут такі є дизайнерські рішення. На прикладі ось цього. Це я спочатку думав, що це може хтось пошкодив або ще щось. Ні, це так і має бути, це так і задумано.
самим розробником і самою фірмою. Значить, у нас фірма John Elliott. Доволі така якісна і доволі дорога контора. Гортаю худаки, бачу, що такий доволі щільний матеріальчик. І я сто процентів зрозумів, що це щось цікаве. Він у нас не на флісі. І потім дивлюсь нижню бірку, це пише John Elliott. Made in U S A – це одразу плюс до того, що я не помилився і річ дійсно коштує. Ціни на худі від John Elliott варіюються від там сто п'ятдесят до двохсот п'ятдесяти доларів. Також у них є чудові цікаві колаборації від Nike John Elliott, там LeBron James John Elliott. Тобто, ну, якщо пише Made in U S A, відповідно, вся ця культура, поп-культура Америки, вона може застосовуватись в виробах від цієї фірми. Ну, я так вважаю. Якість виконання саме швів. Дуже прикольно, у нас без, це йде літній варіант, без флісу. Чудовий оверсайзний ходачок, такого м'ятного кольору. Колір, до речі, зараз передається ідеально. Лайк айфону, респект айфону, тобто <laughs> не даремно витратив гроші на айфончик, все ж таки знімає, дай Боже. Значить, по стану також все чудово, з жодних пошкоджень, жодних дефектів. Було куплено за двісті гривень чи двісті десять, щось таке. Ну, орієнтовно так. За все це я заплатив. Ну і на закуску взяв іще ось такий ходак. Хто знає, напишіть в коментарях. Forest Rider. Made in Canada. Я так подумав, що якщо пише Made in Canada, то відповідно, ну, фігню там не роблять. Те саме, як і в Швейцарії. Відповідно, по тому, як ми бачимо, що тут пише Канада, Америка. І ось такі дуже багато було мерчів ен еф ел і мерчів різних університетів США. Можна сказати, що речі приїжджають з Америки, що, в принципі, не може не радувати. В ідеальному стані ось такий ходак. Зайшовши на офіційний сайт, можна зрозуміти, що цей бренд одягу спеціалізується для якихось, може, роверістів. Конкретно цей ходак я не знайшов, знайшов схожий. сто п'ятдесят доларів, в принципі, це немало. Ну, дійсно, зараз все вже дорожчає, навіть за кордоном і в США, навіть якщо я згадую, що я колись купував кросівки, зак-, замовляв їх на eBay на перепродажу сам би по тридцять п'ять там, доларів, по тридцять доларів, там зі знижками можна було взяти на Адідасах. І New Balance замовляв, та й Asics також замовляв з Америки, вони мені приїжджали, і вони виходили мені тридцять п'ять-сорок доларів, це вже з доставкою. То зараз менше сорока п'яти доларів за якісь базові кросівки, там навіть в офіційного магазину, офіційного представника на eBay ти не знайдеш. І відповідно всі речі, які раніше коштували, м, і бренди, які раніше коштували, скоріш за все, менших грошей, зараз через інфляцію долара, як не крути, інфляція долара також вона присутня, Вона дорожча саме у валюті. А якщо вона дорожча у валюті, то вона і у нас буде дорожчати ще більше. Ну, у мене така логіка, я притримуюсь такої логіки. Дякую за увагу. Всім привіт, хто мене знає особисто, всім привіт, хто мене не знає, всім українцям привіт за кордоном та в Україні, на будь-якій території. Побачимось, почуємось. Тримайтесь.